Перепрошую. Перепрошую за якість, друзі. Сподіваюся, хоч інформація буде корисною. 4, 5, 6. І тут ще 2. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, я вже щось трошечки сумніваюся. Так, раз, два і в третій. 6. Раз, два, і тут. Раз, два. А де ж я залишала 7? Де ж було 7? Чи ось тут зверху 7? Раз, два, три, чотири, ні, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось до 7.
Раз, два, раз, два. І в третю ось такого. Тут також 7. Тобто два рази по 7, а все інше в мене по 6 виходило. Ви міряєте, звісно, так, як у вас виходить. Бо те, що в мене так вийшло, це не означає, що у вас буде така сама кількість петель. Це ж так, 7. Раз, два, раз, два. І в третю. І ще один стовпчик. Ось таким чином, друзі, саме складне в обв'язці ми завершили. Тепер нам треба ще зв'язати один ряд. І в цьому випадку я обв'язувала кожну арку 3 повітряні петлі. Воно і справді давало якусь таку більш плотну обв'язку і більш виражений отвір. Пропоную тут зробити так само. Отже, п'ятий ряд, і він же і фінальний ряд обв'язки, робимо таким чином.